Культуру колядок і щедрівок в українській популярній музиці 6 років тому відродила Тіна Кароль. Співачка випустила музичний фільм «Різдвяна історія» з Тіною Кароль. І якраз серед відомих колядок і щедрівок в сучасній обробці такою культовою знаковою піснею була якраз пісня «Щедрик». Народна артистка України Тіна Кароль долучається до нашого ефіру просто зараз. Тіно, добрий вечір! Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора вам. Дуже приємно бачити вашу посмішку, яка освітлює сьогоднішній вечір для всіх українців.
Дякую навзаєм. По-перше, я хочу привітати вас з Днем волонтера, бо ви так само багато волонтерите і робите величезний вклад в перемогу. І про це ми поговоримо обов'язково. Але спершу про Щедрик. У нас сьогодні така нагода, 100-та річниця з першого виконання в Карнегі Холл в Нью-Йорку. Свого часу ви так сміливо, як на мене, почали відроджувати цю культуру. Зараз, в принципі, це популярно переспівувати старі якісь пісні, переспівувати народні пісні. На той момент такої хвилі не було, і це був до певної міри ризик. Чому ризикнули?
Не було такої хвилі, але це мій поклик був душевний, адже українське Різдво дуже красиве, воно автентичне, воно зовсім відрізняється від усіх інших у світі. Ми маємо свою пісню, ми маємо свою кухню, ми маємо свою магію, свою містику, свої костюми, свої щедрівки, приказки. Ми маємо надзвичайно красиве Різдво, вертеп такий, який ми маємо, ніхто не має у світі. <laughs> Тому для мене було важливо відправити той меседж ще тоді до всіх українців, що поки живі традиція, жива країна.
Так, абсолютно з вами згодна.
Ми маємо дбати про свої традиції, про свою культуру. Я вам чесно скажу, тоді на мене трохи дивилися як на навіжену, що я взяла і підняла цей пласт, навіщо це треба. Це не поп-музика, це, ну так, і казали мені деякі, це не приносить гроші, на що ми будемо з цим робити?
Угу.
Я кажу, ні, це проект назавжди. Це і є про нас, це і є те, чому я, як музикант, взагалі існуючи в Україні, маю, ну, це така вдячність своїй землі, я не знаю, як <laughs> ще сказати.
Ну, це свого роду теж культурна дипломатія, яка ще тоді брала свій початок. Зараз ви теж дуже багато робите саме на культурному дипломатичному фронті. От розкажіть, будь ласка, оцей ваш концепт м'якої сили, як, власне, ваша команда на цьому наголошує, що це ваша особливість. Розкажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, важливо саме так працювати з нашими і партнерами, і з нашими людьми?
Я не знаю на рахунок працювати з нашими людьми чи так. Ну, це просто мені вдається донести меседжі. І я, як жінка, м'яка, але сильна, <laughs> от м'яка сила. Ну, насправді не хочеться просто якось політизувати це все. А те, що роблю я зі сцени, це сьогодні меседжі, але насправді ці меседжі існують в кожного артиста, я надіюсь, тому що разом пліч-о-пліч ми йдемо до перемоги і айдентики нашої нації, коли ми справді звучимо українською, всі розуміють, в чому є різниця. А коли це все помішано в одному концерті, це виглядає дивно. І мене деколи питали, а чого деякі артисти виконують пісні російською, якщо вони співають концерт про Україну.
Так.
Ну, я кажу, тому що в нас було завжди отак от дві мови, вони йшли якось поруч. Але ми маємо, знаєте, унікальну можливість вискочити з цієї петлі і взагалі побудувати зовсім нове, своє, відокремлене, незалежне, нарешті.
Так. Тіно, ну і про наше. Я знаю, що ви погодились для нас заспівати Щедрика. Ну, така нагода, і ми не зможемо вас відпустити без Щедрика.
Окей. Ще, ні, не так. Зараз як там говорять? Там говорять, зараз такі нові є класні, от коли коляд, коляд, колядниця, файна з медом паляниця, хоча це взагалі на Різдво 7 січня говориться, але дуже прикольно зараз переробили, що дайте дядько на байрактар.
Так.
І там новітні з'явились.
Так, так. Я думаю, що ми дійсно цього року будемо всі по-новому колядувати, щедрувати.
Абсолютно. Ну, а так разом з вами щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. От, колядувати можна? <laughs> Запрошуєте?
Запрошуємо. Ну, сьогодні, знаєте, це ж ніч на Миколая для тих, хто святкує за новоюліанським календарем. Хтось вже завтра святкуватиме Миколая, тому я сподіваюся, що ми подарували їм трішки такого вже новорічного різдвяного настрою. Дякую вам за те, що ви робите, за вашу волонтерську роботу, за те, що тримаєте культурний, музичний фронт. Тіна Кароль, народна артистка України, долучалася до нашого ефіру.